Як тобі зараз вчинити в ситуації, пов'язаній з ним? Давай подивимося, що тобі карти зараз порадять на рахунок цієї ситуації. Ну, кажуть, трійка мечів. Серце твоє розбите. Тобто тут розбите серце, а це означає, що, ну, по-перше, перестати зібратись, так? Зібрати себе в кулак і починати якось рухатись, тому що колесо говорить, треба рухатись вперед. Значить, тут все-таки йде порада про те, що ні в якому разі зараз не опускати голову, так, є біль, так, є неприємно, так, є якісь неприємні спогади, але карти кажуть, якщо ти зараз почнеш рухатись вперед і чимось себе займеш, книги, робота, розвиток, кар'єра, не знаю, навчання, що-небудь, спортивний зал, що-небудь почнеш робити, менше буде часу на оці дурні думки, через які розривається твоє серце. Карти кажуть, займайся чимось. Карти кажуть, включай мага, тобто якщо ти зараз почнеш магічити над собою, зачіски, прически, спортзал, плаття, суконки, щось міняєш, новий рік, тра-та-та, вечірки, друзі, знайомства, якось рухати в житті. Оця історія якось промайне повз тебе, розумієш? Тобто ти не встигнеш озирнутися, як зрозумієш, що почуттів вже немає, ти вже все, заспокоїлась. І не будеш витрачати свій дорогоцінний час на оці от депресії і лежання в позі ембріона, розумієш, в ліжку, і думання про те, з ким він там зараз і що він там. Тобто тут карти кажуть, займайся собою.